Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Еліта Селект. І ми знаходимося сьогодні на уборці на Кіровоградщині, це Голованівськ. Самому, можна сказати, в Голованівську. Саксон, ми на цьому полі вже були, приїжджали сюди з Борисом, дивилися, це той Саксон в Голованівську, де посіяний по ноутілу. І сьогодні людина дзвонить, говорить: хлопці, ми убираємо ваш соняшник, приїжджайте на уборку. І ми, недовго думая, беремо машину, їдемо на уборку дивитися на наш соняшник Саксон. Що можна сказати, дуже багато людей питають, як наш соняшник почувається на ноутілі. Ну ось так якось почувається. Це тут ноутіл, прямий посів, попередник пшеничка і соняшник, можна сказати, хороший. Фермер прям в захваті від цього насіння, тому що воно приблизно дає тридцять центнерів з гектара. Но він сказав, обов'язково перезвонить, коли закінчиться поле убирати, набере нас і скаже, яка тут вийшла урожайність. Насіння двадцять другого року в нас вже в наявності, так що набирайте, будемо співпрацювати. Що, любі друзі, поїхали далі, там ще в комбайні зараз покатаємось, покажемо, як це все діло робиться тут на полі. Це наші сімена соняшника. Це ми приїхали подивитися на урожай. Що можете сказати, як врожай?
Що я можу сказати? Коли був, він зійшов, ми, я його сіяв.
О, ви тут від А до Я то й були.
Я, я тут, як той казав, його сіяв, по нулю ми сіяли і
Да, по нулю видно.
просто він зразу зійшов, якось так хаотично був зійшов, але нерівномірно.
Нерів, нерівномірно. А.
Але один прекрасний день пішов дощ, і він вирівнявся весь, став однаковий, і шапка яка.
Ха.
Я вбирав, я вже вбирав, я вже вбирав.
Да, дивіться, яка шапка.
Ну такої шапки ще не було.
Такого соняшника ще не бачили. Для нас це дуже приємно, якби. Дякуємо велике. Хопа. Ні, ну, шапки, да, здорові. По ноутілу якби. Ну, по врожайності плюс-мінус що можете сказати? Чи ще не розумієте?
Ну, вже набагато краще, ніж там було. Я по...
Кажете, набагато краще, ніж там?
Да, там було навіть підкормлено, не підкормлено, а як правильно, не, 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 з осені нарі...
Угу. Підживки давали. О, удобрення.
нарізали колії по стрибків, то там слабший соняшник був, набагато.
А, по стріптілу. Да, да, да. Слабший? Та ну.
Да.
Тут прям вообще красота. Ну, як на мене, то должен за тридцять сипанути. По ідеї.
двадцять шість сипав, а цей то, звісно, більше сипав.
Я вже гектарів сто п'ятдесят убрав.
То такого соняшника ще не бачили.
То такого ще не було.
Дякуємо, нам дуже приємно чути такі відгуки, бо ми живемо цією роботою, стараємося, робимо все, щоб було супер.
Ну і нам вигода, якщо є урожай, то у нас зарплата буде. Якщо буде зарплата, значить можна щось купляти. І коли,
Всі, всі друг від друга завість.
коли в Україні зараз таке становище, що
Ні, ну на вид, звісно, да, він класний. Будемо чекати результату, будемо у вас тут до кінця уборки сьогодні. Бо самим хочеться узнати результат даного соняшника. Багато питань було, як наші гібриди почуваються по no-till у. Тобто на даному полі посіяний саксон. І ось так якось виглядає саксон по no-till у. Що можна відмітити? Відмітити можна те, що в нього дуже здорові шапки. Тим більше там, де він ріденький. Шапки прям здорові, здорові, здорові. Ну і урожайність тут непогана, я так рахую. No-till і така почва глина. Тобто, бачите, не чорнозьом, а більше до глини змахує. Тобто саксончик почуває себе чудово.
Ждем Саксон, що Саксон.
Да, ждем Саксон.
Нам головне, щоб не гірше. Так.
Ні, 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 ну я бачу по машинах вже по, по весу, що, що де не.
Порекомендувати нас можете, да?
Да, да, да. І, і тим більше я вам говорю, це я вже його сію третій год, ну, два роки я сіяв фермеру, а це третє собі по нулю він іде хорошо.
Угу. Це собі вже наважились.